Привіт, малята! Запрошую вас на заняття.
Що робити, щоб не захворіти? Чи доводилось тобі колись хворіти? Які в тебе були відчуття під час хвороби? Здоров'я – це не просто відсутність хвороби, це хороше самопочуття, гарний настрій, бажання навчатися, працювати, гратися, спілкуватися, мріяти. Здорові діти стійкі до хвороб, у них сильний організм, хороший апетит та міцний сон. Здоровій дитині все цікаво, вона доброзичлива, привітна. Отже, ти здоровий, якщо у тебе нічого не болить, ти добре спиш уночі, ти бадьорий зранку до вечора, ти маєш хороший апетит, у тебе гарний настрій, тобі цікаво вчитися. Діти, які страждають на різні хвороби, не завжди мають апетит. Можуть бути кволими, швидко втомлюватися, погано спати, у них може псуватися настрій. Познайомимось з ознаками хвороби. Ти захворів, якщо у тебе щось болить, голова, горло, вухо, зуб, живіт. Ти почуваєшся слабким і знесиленим. Тебе нудить, немає апетиту, у тебе кашель, нежить або висипка на шкірі. Щоб зберегти свій організм здоровим, обирай здоровий спосіб життя уже зараз. Слідкуй за власним харчуванням і чистотою довкілля. Навколо нас живе безліч крихітних істот – мікробів. Вони такі маленькі, що їх не видно без мікроскопа. Деякі мікроби спричиняють хвороби. Такі хвороби називають заразними або інфекційними. Наприклад, грип, кір, скарлатина, дизентерія. До ознак інфекційних хвороб відносять кашель, нудоту, нежить, високу температуру, висипку. А як же мікроби можуть потрапити в наш організм? Мікроби можна вдихнути, особливо коли хтось поруч кашляє або чхає. Їх можна проковтнути з напоями або їжею, особливо якщо їсти брудними руками. Вони можуть потрапити в організм через рану або подряпину, зокрема тоді, коли ми поранилися брудним предметом або торкалися чужої крові. Як же захистити себе від мікробів? Необхідно знати, чого вони бояться. Мікроби бояться води і мила, тому треба мити руки, особливо після прогулянки та ігор з тваринами. Мікроби бояться дезінфекції, тож якщо ти поранився або тебе піддряпав кіт, треба змастити ранку йодом чи зеленкою. Мікроби бояться сонця, тому треба щодня гуляти на дворі. Мікроби бояться кип'ятіння, тому треба кип'ятити воду і молоко. Мікроби бояться холоду, тому готові страви слід зберігати у холодильнику. Мікроби бояться хріну, часнику, цибулі, лимона, тому їх радять їсти під час епідемії.
У людському організмі є невидима армія для боротьби з мікробами. Її називають імунітетом. Якщо людина дбає про своє здоров'я, її імунітет зміцнюється. А коли вона погано харчується, не досипає і перевтомлюється, імунітет послаблюється. Ти зміцниш свій імунітет, якщо будеш щодня висипатися, добре харчуватися, гуляти на дворі, загартовуватися. Для перемоги над найнебезпечнішими інфекціями твоїй армії потрібна зброя, яку створюють завдяки щепленням. Отже, давайте сформулюємо і запам'ятаємо правила захисту від інфекцій. Перше. Дбати про чистоту свого тіла. Друге. Мити овочі і фрукти. Третє. Вживати тільки свіжі продукти і чисту воду. Четверте. Обробляти рани йодом чи зеленкою. П'яте. Добре харчуватись, щодня гуляти на свіжому повітрі, загартовуватися. Шосте. Під час епідемії грипу носити захисну маску. Сьоме. Користуватися особистим посудом і рушником, якщо вдома хтось хворий на грип. Восьме. Не торкатися чужої крові без захисних рукавичок.
А що ж потрібно робити, щоб мати здорове тіло?
Сьогодні ми з вами дізнаємось, які складові здоров'я. Давайте разом подумаємо, що потрібно для здоров'я. Потрібно дотримуватися режиму дня.
А також займатися спортом та виконувати ранкову гімнастику.
Грати в рухливі ігри, гуляти на свіжому повітрі та активно проводити дозвілля. І правильно харчуватися. Допоможіть розібратися, яка їжа корисна, а яка шкідлива.
Розгляньте картинки і виберіть корисну їжу.
Ще завдання для тебе. Допоможи дітям вибрати корисну їжу. Що корисніше – торт чи яблуко?
Тістечко чи овочі? Ягоди чи солодощі? Уважно роздивись малюнки і подумай, хто з дітей вживає корисну їжу, а хто ні.
Отже, друзі, ми надіємось, що ви запам'ятали, що потрібно робити, щоб бути здоровим.
До побачення, до нових зустрічей!